І всім привіт, друзі! З вами я, Sonic Game, і да, з, з, ми сьогодні з Назіком Бро будемо будувати постройки за час.
Всім привіт!
Да, Назар сказав, що він буде перший вибирати. Ось у нас сундук з книжками, і там е, розлічні завдання є. Тому ставте лайки, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які, які нам завдання ще, завдання ще написати в, цій, в цих книгах. Назар, що тобі випало?
Так, ще читаю. А, чорна кнопочка читати не робота. Дім.
Дім. Е, просто дім. Давайте.
Блін, а куди дім?
Ми тоді готуємо ресурси, всякі блоки. Все, я теж готовий. Зараз я тоді таймер буду починати вже. Е, п'ять хвилин. Нас, давай. Готовий?
Так.
Три, два, один. Почали. А, я забув. Мені потрібно камінь.
А вже тайм.
Да. Я просто кучу часу потратив на камінь.
А, все нормально. А я кучу часу потратив на саму оцю, ну, для покривала своєї хати. Хоча я думаю, що я чересчур в великих масштабах її строю. Так.
Да, і давай ми вирубаємо мікрофони, щоб не підказувати, щоб ми не знали, що ми будуємо. Тому давай вирубаємо мікрофони. Так, все, ми виробили мікрофони, він мене не чує. Тому зараз ми збудуємо таку невеличкий будинок з кирпича. Тому зараз я побудую стіни і продовжимо. Так, я вже збудував ось такі, ось таку стіну з кирпича. У мене залишилося три хвилини. Що можна за ці три хвилини зробити? Можна зробити пол. Давайте зробимо. Із ось таких от блоків. Бло... Так, вже, в принципі, непогано в мене виходить.
Так, зараз кришу ще потрібно. Все, я готовий. Так. Назара, ви чуєте цей таймер?
В смысле?
Вже таймер кінчився, тому нічого не будуй.
Ну, можна последні штрихи йти.
Ну, добре, тоді от, от, ось так зроблю.
Я просто даже, я даже пол не зробив і нічого я почти нічого не зробив.
Давай, я тобі даю тридцять секунд. Давай, Назар, вже досить.
Ех, ладно, ладно.
Давай, хто перший показує постройку?
Давай ти.
Давай, залітай до мене.
Залітай. Друзі, якщо що, вибачайте.
Опа, як тобі?
Ну,
Стой, не заходь, не заходь, не заходь. Подивись спочатку от на кришу, наприклад. На кришу. Така криша.
ну,
Диви, ще тут е, я все листвой покрив. Листвой. Да, і, і можеш, можеш заходити.
ну, тут уже мінус по дверям.
Нормальні двері.
<laughs> Ну, м, ну, нормально. Тепер до мене.
Ну як тобі? Нормально?
Ну, від одного до десяти п'ятерочка.
Не поняв. Ну це підписники оцінюють, не ти. Тому.
Ну, для мене це п'ятерочка.
Ну вау. Що ти тут набудував? Йо-майо, вау! А в тебе тут мод?
Да.
А, він, він же свій мод установив на всякі там е, штучки всякі.
Можеш ними пользуватися.
Ну тут же очевидно, хто переміг, а я і про них даже не знав. Ну, покажи мені, де ці моди.
Ну, зайди там до цієї лупа, і там будуть води.
Ніфіга собі, класно. Ну, ти, напевно, переміг, но підписники оцінять в коментарях. Тому давай другий раунд.
Так, давай. Ти.
Давай я.
Так, пеш...
А, ну давай ми будемо строїти, ну, ми не будемо її розбирати, ми будемо біля неї будувати.
тепер.
Давай, я, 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 я щось зараз витягну. Давайте ось цю. Ресторан.
Я пішов на готовку.
Я теж тоді.
Ну, в принципі, я готовий.
Та ні, підожди. Що все лагає? Що все лагає? Ну, починай!
Три, два, один. Починаю. Так, давай мутимося. Ви- виключай мікрофон. Так, ми продовжуємо. Це дуже велике, це дуже важко з- побудувати ресторан за п'ять хвилин. Ну, спочатку я будую стіни для цього ресторану. Хоча пофіг на стіни, давайте робити вже. Так, тут у нас буде. Давайте ось тут ще добудуємо. Так, тут у нас буде холодильник. Тут у нас. Е, давайте. Давайте сюди раковину. Ой, не так. Не так. Ось. Ай! Добре, давайте ось так. Ай-яй-яй, ну що ж так воно. Давайте ось так, ось так, ось так. Два холодильника. О, підійде. Давайте стільці вже.
Все, давайте так. Так, все, остається тільки криша. У мене двадцять секунд. Назар. Ви чуєте цей звук? Таймер закінчився. Назар, ви ти тут? Він, походу, відійшов. Назар! Таймер закінчився. Ладно, поки він не чує, я сам добудую трохи. Так, зараз добудую кришу і продовжимо.
Так, ми майже добу- добу- добудували стіну.
Да.
Да, і таймер вже закінчився.
А, так я, я виходжу.
Давай, я, в принципі, майже готовий. Зараз я факела розставлю. Не заходь поки до мене. Так, обов'язково мені ще потрібна двір. То ось така.
А, тоді я теж дострою. Ти ж достроїш.
Окей. Хоча ні, ні, ні.
Так.
Давай, я готовий.
Е, так ти достроїв, а я ні. Подожди, так.
Давай, м, давай, ти вже ж, давай, ти вже багато стр- будуєш.
В смислі багато. Ти достроїв, а я ні.
Давай, я вже добудував, це вже не чесно.
Ех. Ну, тоді в тебе першу.
Ні, давай я вже подивлюсь першу твою постройку. Вау, в тебе тут такий навіс.
Да.
Ну, в тебе тут. Е, Йо-моє. В тебе тут тільки одна, одна стуль, а от, о стуло з е, стульчиками. А оце що таке? Це кухня, да?
Да.
Угу, а тут друга кухня. Тільки вона якась дуже в тебе маленька вийшла. А ну-ка, покажи вид. Вид довольно непоганий, но, в принципі, непогано.
Ну, а скільки?
Ні, я не буду оцінювати. Под- Підписники тільки оцінюють. Тому давай, дивись моє.
Ух ти, ё-моё.
У мене сам вид такий собі, а от е, внутрі вже можна так е, покайфувати тут.
А, а, Богдан.
А він зник, він зник, він зник.
Він, нас... я- він насправді тут був, підписники під- е, підтвердять. Він тут був. Отак, він тут був. Ти чого ламаєш мій ресторан?
Ну, ладно. Мабуть, хоча, Богдан, мені кажеться, ну, зовнішність, то.
Ну да, ну да, зовнішність, ну я, я тільки внутрі постарався трохи.
А чого, а чого не снаружи не постарався?
Тому що я не встиг. П'ять хвилин це дуже мало. Все, я очистив інвентар. Ну що, вибирай.
М,
Давай, кажи, що там?
Давай це. Яке? Аква!
Опа, давай, ще, давай, готуємо речі. Три, два, один. Почали! Так, давай м, ви- вирубаємо мікрофони. Так, з аквапарк, це, дум- я думаю, я зможу зробити. Так, і починаємо робити вже горочку. Ой, у нас вода розлилася. Так. Ага, н- давайте лестницю. І така міні-горочка у нас. Розливаємо воду. І давайте перевіримо її. Ти такий залазиш і да, з'їжджає. Давайте ось. Давайте зробимо якось ось так. Чи навпаки, давайте ось тут ми розширимо.
Ой. Так, ставимо лестницю і розливаємо. Да, нормально, нормально. Давайте такий розворотик будемо робити ще. Тут зробимо невеличке продовження. Це зламаємо. Так, і в нас залишилося дві хвилини. Я думаю, встигну. Так, у нас двадцять секунд. Назар. Ви чуєте таймер? Все, час закінчився.
Назар, час закінчився. Більше не будую ні одного блока. Все, вже будувати не можна. Ладно, я трошки збудую тут. Да, ось таке буде підводна горка. Ну, і це треба самому. Це той, хоче, хто хоче навчитися дишати під водою. Назар, тебе звук вимкнений. Назар, я зараз піду подивлюсь, що ти там набудував. Давай закінчуй.
Богдан, я ходив туди, як його. Е, не.
Ну, я поняв вже.
Е,
Д- Давай, е, давай, дивись мою постройку.
зараз прилечу.
Давай, я бачу, ти нам стро... будуєш щось.
Та ні, я один блок забув поставити. Я пішов.
Давай, давай.
Ух ти, ё-моё! Я так хотів.
І давай так, давай почнемо з самої такої простої горки. Залазь. І можеш спускатися.
Уй, це медленно.
Ну, а ти можеш взяти себе самому скоро. Тепер давай друга горочка. Трохи вже з поворо...
А я,
поворотиком, поворотиком трохи.
я знаю, як ускоряться.
Бачиш, трохи з поворотом.
Уй.
І є підводна горка. Типа, хто хоче навчитися дишати під водою. Отак може.
А де?
Ось, бачиш? І ти такий круг робиш, і це тебе вчить дишати під водою. Це якщо би ти ви... якщо ти в виживанні, то ти, ти можеш так, такі соревнування. Чим, бі- чим менше пузирків, тим е, краще ти пливеш. Така підводна горка. Давай, підемо твою дивитися. А в тебе чисто одна горка така велика.
Да, але я знаю, як ускоряться.
Давай, піднімаюсь. У тебе тут в сундукі лодка є.
Уї! Оце я вже понімаю класно.
Я лодку не можу поставити. Давайте. Вау, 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 вау. Я знаєш, я хочу, я хочу просто скатитися.
Я теж так хочу.
Ну-ка. О, ну не, непогано.
Мені кажеться, мені кажеться, що от моя ось в цьому соревнованні горка моя побідила.
Ну, не знаю, підписники оцінять. Тому да, оцінюйте постройки, ось е, його будівля, ось його ресторан і ось його аквапарк. Ну, з одною тільки горочкою. І мої. Е, Це ресторан. Ще раз покажу, типу, тут у нас внутрі заходите, тут е, все таке. Е, Будівля, ви її вже бачили. Ось так от тут все виглядає. І е, міні-аквапарк такий. Тому, да, оцінюйте в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, хто переміг в цій битві. Всім пока!